Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка. Тут на оглядовому майданчику можна помітити ось таку яскраву локацію, де ви можете зробити святкові фотокартки до Великодня. Як можна помітити, тут є великодній заєць, верба, яйця та інші кролики з квітами. Всьому місту вже активно готуються до прийдешнього свята. У різних куточках міста з'являються яскраві локації. Трохи далі є ось такі кулі, аби створити декілька образів та зафільмувати це свято. Зазначимо, що цього року Пасху будуть святкувати двадцятого квітня у цю неділю. Тож, якщо у вас є можливість, можете раніше завітати та зробити фотографії з родиною або зафільмувати цю локацію для себе. Ось так вона виглядає. Тут навіть можна помітити ось таку красу, метелик, а також різні квіти. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро, у парку Шевченка. Тут на оглядовому майданчику встановили ось таку великодню локацію, на якій можна створити гарні фотографії. Тут є ось такий один великий кролик з бантиком, а також декілька маленьких. Також можна помітити вербу, яйця та квіти, символічні атрибути Великодня. Окрім того, трохи далі є ось такі кулі. На них ви також можете створити гарні образи в одній локації декілька.
По всьому місту вже активно готуються до прийдешнього свята, з'являються різні локації, які саме та де слідкуєте за новинами на сайті Інформатор Дніпро. Більше фото з цієї локації ви також можете побачити на сайті Інформатор Дніпро, також слухати новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!